Часто діти запитують, навіщо вчитися? Це ж нудно, а батькам важко пояснити, чому знання такі важливі. І ось простий і наглядний приклад, як це пояснити дитині. Уявіть собі кораблик без вітрил. Він пливе туди, куди дме вітер. Вітер подув, і корабель уже там. Він не керує дорогою, а дорога керує ним. А тепер інший корабель з вітрилами. Це ми з вами. Коли вітер потужний, він надуває паруса і легко пливсти. А коли зустрічний вітер, корабель з вітрилами навіть може йти проти вітру. Вітрила – це знання і уміння. Ми здобуваємо їх в школі, коли читаємо, вчимося, відкриваємо для себе щось нове. Чим більше у нас цих умінь, тим сильніший наш корабель. Бо корабель без вітрил – це іграшка для вітру. Він зовсім не вирішує, куди плисти. А корабель з вітрилами завжди знає свій шлях і сам обирає, куди йому йти. Тому вчитися – це не про оцінку, це про твою силу, про твої вітрила. З ними ти ніколи не заблукаєш в океані життя. В житті кожного з нас завжди є вибір. Тож обери свій. Чи плисти, куди тебе занесе по життю, чи керувати своїм власним життям і бути як цей корабель.